Всім привіт! З вами Чіна. Розклад такий: я художник-фрілансер офіційно вже 3 роки. І до того часу я теж заробляла таким же чином. Ще з тих давніх часів, коли малюнок можна було продати за голоси ВКонтактіки. Так що, можна сказати, я пройшла досить довгий шлях, і зараз єдине, чого я хочу, це успішно його завершити. В цьому і наступних відео я буду ділитися з вами тим, як я прощаюсь з цією чарівною казкою, якою фріланс не виявився, зароблятиму гроші на навчання для іншої роботи і буду тримати вас в курсі того, як, власне, йдуть справи. Поділюся тим, що це за життя і з якими проблемами ви можете зіткнутися, якщо ви мрієте стати full-time художником. Ну або монетизувати будь-яке інше хобі і жити саме з нього, без основної роботи. На момент початку цього міні-проекту я встигла відкласти 200 злотих з минулого місяця. Я їх зараховую, тому що я вже знала, що мені потрібно буде щось змінювати в житті. Якраз був новий рік і була повна переоцінка ситуації. До того я вже задумувалась про те, що так жити я більше не хочу, а з часом я все ж таки прийняла рішення, але все по порядку. На самому початку місяця я ще не розуміла, які саме зміни мені потрібні. Внутрішньо вони вже відбувалися, я була в невизначеному стані, а ще з минулого місяця. Але на той момент я ще не обдумувала рішення про завершення діяльності. В мене були думки піти на роботу, не full-time, але якийсь підробіток для того, щоб мати фоново стабільну пару тисяч для підтримки. З усіма цими думками я пішла до психолога, бо насправді в мене була просто каша в голові, і я не розуміла, за що хвататись, бо будь-яке рішення буде надовго і приймати їх аби як мені не хотілося. В рішенні знайти роботу для того, щоб закрити декілька моїх основних проблем, гроші з яких були майже на останньому місці, вона мене підтримала. Але ми виявили, що я прям зовсім не готова нічим жертвувати. А робота рідко буває ідеально зручна і підходяща по всім параметрам. І окрім того, куди мене, власне, візьмуть? Полиставши стрічку з робочими оголошеннями, я зрозуміла, що в цьому просто немає сенсу. Гроші – це прекрасно, відкласти їх теж ідеально, але для чого? Припустімо, що я б пішла в якийсь умовний KFC, працювала б там і паралельно малювала. Яке життя мене чекало б через 5 років? Я не маю на увазі хороше чи погане, просто навіщо це все? Яка в цьому мета, який в цьому розвиток, яким чином я б прогресувала і що було потім моїм особистим маяком йти вперед і не здаватись, відкладені гроші просто тому, що... Це все безсенсовно, зміни потрібні були більш глибокі. Сама основа прохудилася і треба було її міняти. А для цих змін треба було зробити найболючіше – подивитись правді в очі. Довгі роки я ігнорувала те, що моє життя не відповідає тому, як би мені хотілося жити. Я закривала очі на те, що фріланс сам по собі – це постійна тривога і відсутність стабільності. Навіть якщо в тебе були кілька вдалих місяців поспіль, це не гарантує, що наступний місяць буде таким самим. Я жила скоріше фантазією про те, яким могло би бути моє життя, повністю ігноруючи те, що є зараз.
Мені потрібен був не підробіток, а інша ціль в житті, виконання якої давало б інший спосіб життя, тобто інакші робочі будні. По факту кілька років поспіль мої будні виглядали так. Я прокинулась, я сіла малювати, я весь день малюю, інколи зупиняючись на те, щоб поїсти під серіал. Я закінчую малювати і лягаю спати. Інколи можна було прогулятись, але прогулянки не могли бути постійними, бо це пару годин мінімум. І це не був мій добровільний вибір. В місяць я маю заробити певну суму і виплатити сталий податок. А з моїми цінами, які продиктовані попитом, я мала малювати по 3-5 малюнків в день, бувало ще й по 8. Тобто буквально вийти з дому – це мінус малюнок, мінус гроші, і все, я не встигаю. Моя особиста думка, але фріланс – це така штука, яка підійде суперталановитим людям з активним попитом, з достатньо дорогими комішками. Для того, щоб на місяць можна було б продати малюнків 10 і спокійно себе почувати. Якщо немає попиту, якщо ціни занизькі, якщо не розумієш, де ти будеш брати ті замовлення, а з повітря вони не беруться, то хоча б просто знайте, що мріяти про таке життя – це не найкраща ідея. В суспільстві існує якась неадекватна романтизація свого діла і роботи не на дядю. Але, по-перше, що вам той дядя зробив, а по-друге, ніхто не говорить про іншу сторону медалі. Перед очима завжди будуть тільки ті, в кого реально круто виходить, типу таких людей багато. Але це взагалі не означає, що у всіх так гарно йдуть справи, і що саме ти будеш обов'язково тією людиною, якою всі зірки зійшлись. Не все залежить від нас. І якщо зі своєї сторони ти робиш все можливе, а у відповідь нічого не отримаєш, то просто приклади зусилля десь в іншому місці. Не треба нічого нікому доказувати ціною років власного життя. Навіть зараз, якщо б справи пішли набагато краще, а я буду вам розповідати ще кілька місяців, як вони йдуть, і я думаю, що вдалі періоди теж зафільмую, це для мене не буде причиною повертатися в старе русло, бо мені більше не пасує сам шлях, це ненормальне життя, воно пусте, виснажене, і в творчості в ньому мало, не дивлячись на те, що я малюю зранку до ночі. Але перейдемо до більш приємної частини, бо це відео не про пожалітися, а про те, як може бути, і як я на власному прикладі вирішую цю ситуацію. По-перше, я знайшла для себе іншу ціль, іншу роботу, на яку я вже колись задивлялася. Але тоді повернулось малювання, бо ще не було ані ШІ, ані купи перепробуваних варіантів, як викрутитися з тим, що є. Я визначилася з тим, що я прощаюсь з малюванням як full-time роботою. І що мені тепер потрібно навчитись, тобто купити курси. Я вже проходила одні, я знаю, що щоб якось навчитись і руку набити, їх має бути кілька. Тож цей рік буде присвячений саме цьому переходу. Спочатку з малювання я назбираю кошти, потім пройду курси, а потім знайду собі першу роботу. З грошей, які я заробила, я буду вираховувати податок, і якусь суму я буду брати для життя, але це буквально чисто на їжу, тому озвучувати я буду, звісно, не все, а тільки те, що вдалося назбирати конкретно на озвучену ціль. І як довго це все буде відбуватись. Все це я знімаю в першу чергу для себе, для того, щоб потім мати якісь зафіксовані спогади і бачити, як все було, з чого все починалось і до чого привело.
Як я вже і сказала на початку відео, 200 злотих я вже відклала, і в цьому місяці мені вдалося заробити ще 500. Можливо, на цей місяць я ще трохи докладу, бо в мене має бути одна нефіксована доплата, і я не знаю, чи буде вона чи ні, але на всілякий випадок цю суму не зніматиму. В цьому місяці прям не рибно, тому що я сильно затопила в самому початку, але це все було пов'язано з усіма змінами, плюс оплата психолога, а так як тоді я чітко мети не мала, то гроші на психолога я могла б прогуляти, а не відкласти, тому за ними плакати не буду. Які саме проблеми були? Я вирішила перейти в аніме стиль. І, власне, непогано вийшло, мене ще й підтримали, вдалося продати 4 слоти на юч, але так як стиль новий, аудиторія знайома з ним мало, та й сама я морально ще не прилаштувалась, то йшло все надто туго. Потім, коли все устаканилось, я зрозуміла, що до чого і що я маю робити. Але це було аж 22 січня, і тільки тоді я зрозуміла, що мені не на стилях треба зосереджуватись, а просто зробити гроші всіма можливими способами. Стиль міняти я вже буду, коли не буду залежна від оплат, тому я зробила кілька вінкс-адоптів, які досить гарно продались. Одне замовлення Енчантіксу і дві аніме-комішки. В цьому відео я не буду поступово описувати ціни і все таке, бо я не знала, як мені робити відео і не робила необхідних записів. А зараз все це розривати ще кілька годин пройде, а я думала закінчити деякі борги. Це відео, по суті, пробне, і я прямо в процесі дивлюся, що мені знадобиться. В наступному я постараюсь нормально описати, що скільки коштувало і що з того вийшло. Власне, я довго думала, що має бути фоном для відео. Думала комішки, адопти, їх створення, але мені дуже заважає запис, тому я вирішила робити окремі арти. І на фоні ви бачите мій старенький юч, який ніхто не купив, бо він досить простенький, і я тоді загнула ціну. Тому я вирішила, що все, що у мене є, пустити в діло, дати друге життя і наробити якихось колекцій перед тим, як піти. Бо після того, як в мене буде робота, моє творче життя буде зовсім іншим. Також я буду показувати вам, що намалювала, скільки в мене боргів і що за який час встигла зробити. А зараз я, певно, озвучу відео і сяду за ось цей арт, який малюється на фоні. А вже в іншому відео я скажу, чи встигла я сьогодні закінчити ще щось, окрім матеріалів для відео. До зустрічі!